З кожним днем я збираю все менше і менше яєць і розумію, що кури, окрім того, що почали линяти, ще й стресують через такі активні перепади температур. В минулому році я також стикалась з подібним, тому в цьому я підготовлена. В раціон курей постійно додаю імуностимулюючу кремнієву добавку «Яйкодар». Чому вона корисна, спитаєте ви? А я скажу, по-перше, вона є провідником всіх поживних речовин, тобто кури якісніше засвоюють, наприклад, той самий кальцій, який є необхідним для несучок. По-друге, він підтримує імунітет курочки, робить її стійкішою до захворювань. І по-третє, разом з добавкою «Яйкодар» кури швидше перелиняють, а це означає скоріше повернуться до продуктивності. А, і до речі, Яйкодар ще дбає про міцну шкаралупу яєць, а це немало важливо, бо крихкі яйця можуть стати привідом для розкльову. Замовити добавку ви можете на сайті українського виробника або ж за номером телефону.